Вітаємо у спецпроєкті до ювілею Сумського державного університету «СумДУ. 75 кроків успіху». Ми продовжуємо розповідати про найбільш значимі дати і цікаві історії СумДУ. У цьому випуску ви дізнаєтеся про перші десятиліття становлення і розвитку, початкові кроки до закладу вищої освіти європейського зразка. Крокуємо історією СумДУ. Сьогодні СумДУ – це сучасний, мультидисциплінарний, соціально орієнтований університет дослідницького типу. Це більше 12 тисяч осіб, які здобувають освіту за 57 спеціальностями із 25 галузей знань. Це іноземні студенти з усіх куточків світу. Більше 800 осіб, які навчаються за 16 спеціальностями докторантури та 24 спеціальностями аспірантури. А як же все розпочиналося? Звернімося у далекий 1948 рік. У цьому нам допоможе часоворіт. Думаю, кількох обертів буде достатньо. Створення вищого навчального закладу політехнічного типу в Сумах було пов'язане з розвитком Сумського машинобудівного заводу. У післявоєнний період більшість інженерних і керівних посад обіймали фахівці із середньою спеціальною освітою. Виникла потреба у висококваліфікованих працівниках із вищою освітою. 1948 рік. На базі Сумського машинобудівного заводу створений навчально-консультаційний пункт. Більше 40 осіб подали заяви на вступ. Заняття проводилися ввечері у приміщенні відділу технічного навчання. У 1958 році пункт став структурним підрозділом Українського заочного політехнічного інституту, а у 1960-му на його базі створено Сумський загальнотехнічний факультет. Розпочали роботу перші кафедри. Заняття проходили у приміщеннях технічного училища номер 2 і Сумського машинобудівного технікуму. Цього ж року засновано бібліотеку. Також сформовано першу профспілкову групу, що за рік стане профспілковою організацією. У 1961-му при закладі відкрилися підготовчі курси.
1965 рік. Сумський загальнотехнічний факультет переходить до складу Харківського політехнічного інституту. А вже у 1966-му його реорганізовано у Сумську філію ХПІ у складі двох факультетів – машинобудівного і загальнотехнічного. Відбувається перший прийом на денну форму навчання зі спеціальностей: технологія машинобудування, металорізальні верстати та інструменти, машини і апарати хімічних виробництв. До філії вступило 426 осіб, а перший випуск спеціалістів відбувся вже у 1967 році. Вечірнє відділення закінчили 75 осіб, а заочне – 12. 1966 рік. Створено машинобудівний факультет. У 1973 році він стає факультетом хімічного машинобудування. Сьогодні ми знаємо його як факультет технічних систем та енергоефективних технологій СумДУ. Науково-дослідна робота в закладі почала активно формуватися у 60-х та 70-х роках. 1970 рік. Філії підпорядковано Конотопський загальнотехнічний факультет. Перший випуск студентів денного відділення відбувся у 1971 році. Тоді ж починають функціонувати навчальний корпус, нині електротехнічний, та гуртожиток номер 1, а невдовзі два лабораторні корпуси. Із 1972 року директором філії, а згодом ректором, працював Ігор Ковальов, кандидат технічних наук, професор, під керівництвом якого філія ХПІ перетворилася на сучасний навчальний заклад із широким спектром науково-навчальної діяльності, розвинутою інфраструктурою, поглибленою гуманітарною складовою. Це і стало основою для створення університету класичного типу. 1973 рік. Заснована профспілкова організація студентів. За 2 роки, у 1975-му, розпочав роботу перший обчислювальний клас. У 1980 році започатковано фізико-технічний напрям освітньої та наукової діяльності. 1981 рік. На базі філії починають функціонувати два корпуси технічного училища номер 1, нині технологічний і машинобудівний, а також побудовано двоповерхову їдальню. У 1984 році введено в експлуатацію 14-поверховий навчально-адміністративний корпус, нині головний, гуртожиток номер 2, лижну базу. У 1986-му гуртожиток номер 3, у 1988-му центральний корпус, водно-веслувальну базу. У 1989 році чотирьохповерховий корпус бібліотеки.
Цього ж року створений факультет автоматизації виробництва. Сьогодні це факультет електроніки та інформаційних технологій СумДУ. Такими були перші десятиліття у житті рідного університету. На черзі бурхливі 90-ті, період активного розвитку і функціонування СумДУ вже у статусі класичного. Не пропустіть, далі буде.